Е, Донбас, ну, мається на увазі, Донбас наш, ЗАЕС наш, Крим наш. А що ми там ще захочемо? Російська мова, бла-бла-бла, вся, вся ця ахінея про денацифікацію і так далі, тому подібне. Наша, наше це все. Натомість Україна стає членом Європейського Союзу, і приєднання до Європейського Союзу, до переговорних класів блокують мої посіпаки, типа Орбана і Фіцо. Ось це послання для Володимира Зеленського. І те, що це послання приїде до Києва, можливо, або десь інше місце буде обране, Фіцо фактично підтверджує. Він каже, п'ятого вересня я зустрічаюся з Володимиром Зеленським, і в мене є що йому сказати. І сказати, судячи з усього, не зі своєї колокольні, а передати оцей, оцю ідею Путіна, що я заспокою своїх друзів в Європейському Союзі, яких я присадив на свою сировинну нафтогазову голку, тепер я їх контролюю, я розвалив фактично консенсус Європейського Союзу зсередини, але я, Путін, можу це з легкістю зараз виправити. Я можу це виправити. Слухайте мене, укладайте мирні угоди на моїх умовах. Україна виживе як держава, не в повному складі, звісно, але виживе в якихось кордонах, і вона стане Європейським Союзом, і перепон не буде. Ось моя пропозиція.